Рубрика АліЕкспрес Петрович. Купую товари на AliExpress, показую вам, а далі ви вже самі вирішуєте, замовляти вам їх чи ні. Побачив на Аліекспресі ось таку рулеточку, думаю, ну все, така стильна, така гарна, треба брати однозначно. Подивитися самому і показати друзям. Оп. Так, що в нас там є? Інструкція є, англійська мова, як користуватися, якщо. Да? Ви подумаєте, ну навіщо ж ту інструкцію для рулетки, що ми не знаємо, як користуватися. Банально ж взяв рулеточку і все, і міряєш, користуєшся. Ну, друзі, це ж рулеточка не проста, а китайська, да? Ось така вона гарнесенька. Але давайте покажу, що є по комплектації. Ось, наприклад, є зарядний кабель. Да, ми її будемо заряджати. Ліхтарика там немає, але заряджати ми її будемо. Шнурочок на руку. І сама рулеточка. Ось подивіться, наскільки крутезне. Крутезно зроблена рулеточка. Все без жодних там, я не знаю, дефектів на корпусі. Ну просто ідеально. Ну, ви, ви скажете, за такі гроші вона мусить бути ідеально. Показано, що дистанція вісімдесят метрів максимальна. І давайте покажу, що ж це за чудо-рулеточка. Вона може бути ось такою, да? Ви собі берете так, хоба, там щось поміряли. Є тут у нас, бачите, як і сантиметри, так і фунти, не знаю, фунти, напевно, фунти. Так, і, і є у нас дисплей, друзі. Є дисплей, є, є кнопочки, і вона може бути як, як лазерна рулетка. Так, ви собі ось такої ставите, вмикаєте там і міряєте. Я, правда, не знаю, чи передасть воно, да? Передасть екран. Ну так, екран дуже яскравий. Так що давайте зараз проведемо деякі тести, я вам покажу, чи вартує взагалі ось таке брати. Ну а хто, друзі, додивиться це відео до кінця, той дізнається, як отримати ось цю чудо-рулеточку абсолютно безкоштовно. Що в нас є? У нас є ось тут зарядне гніздо, да? І, в принципі, все. Тут у нас лазер. І, ну, якби такого більше нічого немає. Сюди вішається шнурочок і все. Давайте візьмемо і перевіримо, як міряє ось ця рулеточка і як міряє ось ця також недешева рулеточка. Тут китайці, друзі, не прогадали. Так що, як бачимо, що рулетка Ну, дійсно показує точно. Так що однозначно, як рулеточку, то я її рекомендую. Щоб перевірити точність лазерної рулетки, буду використовувати свою стару лазерну рулетку, яка вже в мене десь років три. Я вам хочу сказати, що ну, досить точно міряє, дуже класний варіант. Так що, кому треба там недорого і точно, можете ось таку купити на AliExpress. Коштує приблизно там шістсот гривень. Порівняємо дві рулетки. Тут, звісно, що буде набагато більший екран. А тут екран буде набагато яскравіший. Ось ці. Давайте покажу, що в нас є по меню, що вона може вимірювати. Тобто може вимірювати звідси, може вимірювати звідси, та як звичайні рулеточки, і може там квадрати, куби, там трикутники. Ну, функцій, функції, в принципі, ті ж самі, що і в моїй старій рулеточці. Не знаю, правда, навіщо ось там, якщо тако вімкнути, ніби як сигнал мобільного зв'язку. Не знаю, що воно таке, але щось там китайці собі придумали. Що хочу перевірити. Наприклад, ставимо тридцять сім, да? Ось так ставимо тридцять, тридцять. Ось тут ставимо, щоб вона міряла одразу спереді. І давайте впираємо в стіну і дивимось. Буде у нас тридцять. двадцять сім і сім. Тут у нас, ну, тридцять. тридцять. Давайте міряємо ще раз. Ось тако. Що у нас там? <laughs> двадцять сім і вісім. Окей. Беремо мою ось цю рулеточку, ставимо також, щоб воно показувало нам спереду. Ставимо їх разом і подивимося, чи що у нас там? Рівно тридцять. Бачите, друзі? Тобто, ну не знаю, китайці десь промахнулися на три сантиметри. Ну, майже там два з чим-то. Почитав інструкцію, як відкалібрувати ось цей чудо-китайський девайс. Затискаємо ось цю кнопку до того часу, поки у нас не напише там бот. Бачите, да? Далі знов тиснемо і утримуємо цю кнопку. І тут у нас режим калібрування. Можна поставити, тим самим натискаючи ось цю кнопочку, ви міняєте положення. Тобто, як пишуть китайці, ось тут можна відкалібрувати плюс або плюс сім міліметрів і мінус сім міліметрів. Ну, друзі, у нас похибка. Вон, бачите, да? Плюс сім і мінус сім. А у нас похибка три сантиметри. Далі тиснете ось так. Воно це все запам'ятовує, натискаєте знов і все. І вона вже перейшла в режим роботи.
Ну, навіть не знаю. Мінусує воно, виходить, друзі, три сантиметри. Для власників квартири, якщо це там робити ремонти і мінусувати їм по три сантиметри зайвих там квадратів, то для них це супер. А для майстрів це не супер, тому що це їхній заробіток. Тому я навіть не знаю, купувати вам ось це. Ну, виглядає досить гарно і стильно зроблено, і все, і не, і не каряво. Ну, бляха, ну чому ж? Чому ж? Чи це мені попалася така партія, чи що? Я не знаю. Але вона на три, хоч вона і дорога, ця рулетка, ця дешева, сама проста, ця бляха дорога, коштує десь тисячу гривень. І бачите, якась отака фігня. Тому, друзі, хто там щасливий власник ось цієї рулеточки стане, то ви собі там калібруйте, не калібруйте, що хочете, то і робіть. А тепер що потрібно зробити, щоб безкоштовно отримати ось цю рулетку? Розіграш відбудеться на YouTube каналі. Тобто ви заходите на мій YouTube канал, під цією публікацією ви пишете коментар «Хочу рулетку» і ставите вподобайку ось ці публікації. І все, можете підписуватись на мене, можете не підписуватись, я нікого не змушую, але в подальшому я всі розіграші буду проводити на YouTube каналі, тому що україномовний YouTube канал треба розвивати, друзі. Тому що відходимо трохи від русні, підписуємося на україномовний YouTube канал, але я нікого не змушую. Хто хоче, той підписується. Так що, друзі, ви зрозуміли. Всі, хто це відео буде переглядати на Facebook або на інших сторінках, переходите на YouTube канал Ремонт Петрович, пишете «Хочу рулеточку», ставите вподобайочку і все. І потім я серед тих всіх учасників в прямому ефірі виберу і відправлю вам по новій пошті ось цю чудо-рулеточку. А далі будете собі тішитися і гратися. Всім дякую за огляд, вподобайки і до побачення.